Вправа вісімсот тридцять. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а плюс три у кубі мінус а в кубі. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. То ми записуємо як а плюс три мінус а на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде а плюс три у квадраті. Потім додати добуток їхньої, це буде а плюс три, що множиться на а. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося у дужках. В перших дужках є всередині дужки, розкриваємо їх, перед ними знак плюс, опускаємо дужки, то пишемо, залишиться а плюс три, тоді відняти а, що множиться. Так, а в других дужках у нас, давайте я перенесу, а плюс три до квадрату. Ну що ж, щоб записати а плюс три до квадрату, згадаємо, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде а у квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу. Це буде у нас два, що множитись на два помножити на а і помножити на три. Так. Далі, ну і додати квадрат другого виразу, це буде три у квадраті. Є. Далі а плюс три множимо на а. То ми записуємо додати а потрібно помножити на а. Ну і додати три потрібно помножити на а. Ну і додати а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках бачимо, у нас є а і мінус а. Ця сума у нас дорівнює нулю. Тоді у нас з першого множника залишиться число три, що множиться. В других дужках виконуємо множення, то вийде а у квадраті. Далі додати два помножити на три це буде шість а, додати три у квадраті це дев'ять. Далі додати а помножити на а це буде а у квадраті. Ну і додати три помножити на а це буде три а. Так, і додати а у квадраті. І це дорівнює.
Так. Ну що ж, то записуємо три, що множиться. У дужках дивимося подібні доданки. Отже, в нас є а в квадраті плюс а в квадраті і плюс а в квадраті. То разом це буде три а в квадраті. Далі наступне є у нас шість а і дев'ять а. шість а, вибачте, і три а, це буде дев'ять а. Тобто плюс дев'ять а додати. І ще залишається просто число дев'ять. Є? Ну що ж, тут ще трійку можна винести за дужки, то буде три, що множиться на три, а в дужках тоді залишиться а у квадраті, ми трійку заберемо, плюс не дев'ять а залишиться три а, і залишиться не плюс дев'ять, а плюс три. І це дорівнює три на три це дев'ять. Тут ми записуємо дев'ять, а у дужках а в квадраті плюс три а плюс дев'ять. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Х мінус чотири в кубі плюс вісім. Записуємо тоді х мінус чотири у кубі додати. Ну, а вісім запишемо як два в кубі. І це дорівнює. Ну, а зараз сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів. То ми пишемо х мінус чотири плюс два, що множиться на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде х мінус чотири у квадраті. Далі відняти добуток їхній, це буде х мінус чотири, що множиться на два. Ну і квадрат другого виразу це плюс два у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Отже, у дужках у нас х мінус чотири, перед дужками знак плюс, то ми записуємо х мінус чотири і додати два, що множиться. Так. Далі у нас в наступних дужках іде х мінус чотири у квадраті. Ну що ж, підносимо до квадрату різницю двох виразів, то квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Далі подвоєний добуток першого та другого виразу відняти два, що множиться на х і що множиться на чотири, і додати квадрат другого виразу це буде чотири в квадраті. Ну що ж, потім у нас мінус х мінус чотири, що множиться на два. Це мінус два, що множиться, то ми пишемо додати, і мінус два ми множимо на х, додати, і мінус два ми множимо на мінус чотири. І додати, ну а два у другій степені це чотири.
І це дорівнює. Ну що ж, у дужках х мінус чотири плюс два, це буде х мінус два, що множиться. Далі в дужках у нас є дії, які треба виконати, буде х в квадраті, потім відняти два ікс помножити на чотири, це буде вісім ікс, плюс чотири у квадраті це шістнадцять. Далі мінус два помножити на х, це буде мінус два ікс. Далі мінус два помножити на мінус чотири, це буде додати вісім. Ну і ще додати чотири. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як х мінус два, що множиться. У дужках дивимося, х в квадраті тільки один раз зустрічається, то пишемо х у квадраті. Далі у нас є мінус вісім ікс, мінус два ікс. Це буде мінус десять ікс. Далі плюс шістнадцять, плюс вісім і плюс чотири. шістнадцять плюс чотири це двадцять, плюс вісім це двадцять вісім. Пишемо плюс двадцять вісім. Є. Переходимо до третього завдання. двадцять сім пі в кубі мінус p плюс один у кубі. Ну що ж, запишемо цей вираз як різниця кубів. двадцять сім пі в кубі це три пі у кубі, бо три у кубі це двадцять сім. Отже, записуємо три пі у кубі мінус, залишається p плюс один у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Там пишемо три пі мінус p відняти один на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде три пі у квадраті. Додати. Потім їхній добуток це буде три пі, що множиться на p плюс один. Ну і квадрат другого виразу це буде p плюс один у квадраті. І це дорівнює. Так, ну що ж, розкриваємо дужки. В перших дужках то вийде три пі. Так, перед дужками мінус, то було p, стане мінус p. Було мінус один, стане плюс один. У других дужках три пі підносимо до квадрату, це буде дев'ять пі в квадраті. Далі додати. три пі ми множимо на p, розкриваємо дужки.
На кожен з доданків множимо три пе, додати і три пе множимо на один. Ну і додати p плюс один підносимо до квадрату. Квадрат суми двох виразів дорівнює сумі, дорівнює квадрату першого виразу, це буде p у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, два пе множимо на одиницю, і плюс квадрат другого виразу, це буде один у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках бачимо, у нас є подібні доданки три пе і мінус p. три пе мінус p це буде два пе. Далі залишиться додати один, що множиться. У других дужках переписуємо дев'ять пе у квадраті. Далі додати три пе, що множиться на p, це буде три пе у квадраті. три пе, що множиться на один, це буде плюс три пе. Далі плюс p у квадраті. Далі два пе, що множиться на один, це буде два пе. Ну і додати ще один у квадраті, це буде один. І це дорівнює. Що ж, перші дужки записуємо без змін. два пе плюс один, що множиться. У других дужках шукаємо подібні доданки. Є дев'ять пе у квадраті, три пе в квадраті і p в квадраті. дев'ять пе плюс p в квадраті це буде десять пе у квадраті, плюс три пе в квадраті це буде тринадцять пе у квадраті. Далі є в нас три пе і є два пе. Разом буде п'ять пе плюс п'ять пе, ну і плюс іще один. Є. Переходимо до четвертого завдання. шістдесят чотири ікс у кубі додати х мінус один у кубі. шістдесят чотири ікс у кубі, шістдесят чотири це чотири у кубі, можна записати як чотири ікс у кубі додати х мінус один у кубі. І це дорівнює. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів чотири ікс додати х мінус один на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде чотири ікс у квадраті додати їхній добуток, це буде чотири ікс, що множиться на х мінус один.
Так, ну і додати квадрат другого виразу. Це буде х мінус один до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в перших дужках, то вийде чотири ікс. Перед дужками знак плюс, записуємо доданки з тим самим знаком, вийде плюс х мінус один, що множиться. У других дужках чотири ікс піднести до квадрату, чотири до квадрату, чотири на чотири це шістнадцять. Залишиться ще х у квадраті. Далі додати. І чотири ікс тоді множимо на х, розкриваємо дужки. Пишемо додати чотири ікс, що множиться на х. Ну і додати чотири ікс і ще множимо на мінус один. Множимо на мінус один. Ну і додати. Потім х мінус один у квадраті, різниця, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде х у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножити на х помножити на один, і додати квадрат другого виразу, це буде один у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках бачимо чотири ікс і плюс х, то разом буде п'ять ікс. Далі залишиться мінус один, що множиться. У других дужках у нас вийде шістнадцять ікс у квадраті, додати чотири, а х помножити на х це буде х у квадраті. Далі чотири ікс помножити на мінус один це буде мінус чотири ікс. Далі додати х у квадраті. Далі відняти два ікс помножити на один це буде два ікс. І додати один у квадраті. Це буде один. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках записуємо без змін п'ять ікс мінус один, що множиться. А в других дужках дивимося, у нас є подібні доданки. Це шістнадцять ікс у квадраті, чотири ікс у квадраті і х у квадраті. Так, шістнадцять ікс у квадраті плюс чотири ікс у квадраті це буде двадцять ікс у квадраті, плюс один це буде двадцять один ікс у квадраті. Далі у нас є чотири ікс і мінус, мінус чотири ікс і мінус два ікс. Це буде мінус шість ікс. І є ще число один. Додати один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Розкладіть на множники ми розклали, записуємо в першому завданні, отримали дев'ять, а в дужках а в квадраті плюс три а плюс дев'ять. У другому завданні записуємо х мінус два, що множиться на х у квадраті мінус десять ікс плюс двадцять вісім. Є. У третьому завданні записуємо два пе плюс один, що множиться на тринадцять пе в квадраті плюс п'ять пе плюс один. І в четвертому завданні це буде п'ять ікс мінус один, що множиться на двадцять один х у квадраті мінус шість ікс плюс один. Є.